Закон про амністію депутати Верховної Ради прийняли ще двадцять дев'ятого січня, а набув він чинності тільки другого лютого. Закон стосувався усіх активістів та майданівців, які брали участь у всенародній революції, починаючи від двадцять першого листопада. Політологи Закарпаття, як зрештою всі інші правозахисники, вважають, що законопроект маніпулятивний і прийняли його не як альтернативу для компромісу.
Можна зрозуміти опозицію, оскільки європейці десь просили, щоб відбулося якесь примирення. Але європейці в даному випадку дивляться із своєї сторони.
Віктор Пащенко переконаний, що закон розробили як систему звільнення не тільки мирних протестувальників, а й для провокаторів. Є думка, що зараз першими під руку нового закону потраплять саме всім відомі тітушки і мародери.
Вчора з бази даних розшуку одним із перших забрали Корчинського. Тобто це професійний провокатор, який ніби виступає на стороні революції, хоча це, ну, я, я думаю, що не треба ворогів, коли є такі друзі. От. Ну, але от, от так оцей закон використовується.
У той час закон про амністію до щирих активістів не надто лояльний, якщо зважати на строки його виконання. Крім того, майданівцям поставили жорсткі умови, які передбачали звільнення адмінбудівель та розблокування вулиць. Багато людей розцінювали це як хитру спробу з боку влади розігнати людей по домівках. Юристи ж впевнені, закон справді суперечливий і має три пункти, які ставлять під сумнів те, що всі протестувальники отримують право на свободу та закриття кримінальних справ.
Даний закон має мінус, по-перше, не вказано строк, протягом якого мають бути звільнені особи і закрито кримінальні справи. Це перше. Друге. Даний закон має чинність з двадцять першого листопада по друге лютого, хто перебував на Майдані. А ті особи, які з другого лютого по даний час перебувають, невідомо, чи їх буде звільняти, чи не буде звільняти.
Третій підводний камінь: якщо умови будуть виконані не повністю до кінця строку, то закон, власне, припинить дію. Юристи кажуть, що на сайті Генеральної прокуратури уже з'явилася стаття про те, що закон в дію вступив сімнадцятого лютого і зобов'язує закрити кримінальні та адміністративні справи ув'язнених та підозрюваних у заворушеннях. До сьогодні з-під варти за неофіційною інформацією інтернет-видань звільнили до сімдесяти людей. Частина з них поки під домашнім арештом.